Друзі, це знов третє якесь там відео за сьогоднішній день. І ми будемо їсти таке морозиво. Хрещатик. Чи... А да, хрещатик. <laughs> Я не знала. Я лежу, жу, бачите, десять дней лежу там. десять дней лежу. Е, дивіться, яке в Насті морозиво. Я. Надіюсь, хоч в мене такого не буде. Такого в мене нема. Зараз я його відкрию і вам покажу. Так, друзі, я відкрила і дивіться, що всередині. Настя, ти в шоці? Вона теж таке хотіла. Ну, от. Куда? Ну. Чун-чун-чун-чун-чун, сахур. Нам. Шоколадку. Чоколад. Чоколадна. У мене отаке. <laughs> Я не знала. Я не знала, що воно таке реально буде. Дивіться. Капець. Я вже свій M and M's давно з'їла, тому що він такий смачний був. От навіть упаковка від них. Але мені таке перший раз попалось, бачите? Ось. Коротше, отаке перший раз попалось морозиво. І чесно кажу, мені таке ніколи не попадалось. Але він не дуже смачне морозиво. Ну і коротше, всім па-па.